Христос Воскрес! Із минулою Пасхою вас! І також, певно, треба привітати з Радоницею. Отже, зараз я маю виконати таке завдання по акторському тренінгу. Уявити, що я прийшла до лісу. А я дуже люблю ходити до лісу, особливо пізньою весною і влітку. Отже, ще не доходячи до лісу, відчуваю його запах. Неповторний запах поліських лісів, пахне хвоєю. Розлогі дерева, розкинувши віття і підперши ними синяву неба, практично торкаються до колеса сонця, а воно жовто-гаряче, сріблисте, так і піднімається вгору. І чути отой спів пташок. А потім я заходжу і опиняюся на моховій стежині. О, вже стільки трави проросло, вона така зелена, просто таки насичено зелена. Де-де процвітають високі смілки, липка стеблинка і чарівна малесенька квітка на ній. Багато конвалієвих насаджень. Розсіялись самі на галявинах ті конвалії. Цвітуть, цвітуть, ну просто впадеш на них і поринеш в той запах. А як же розцвіли берези, отой солодкуватий їх нектар так неповторно пахне, так же пахне, торкнешся липких листочків, і вони лишаються на твоїх пальцях. Шкода листочків. І вже почали рости гриби. Що ж? Смерчки, строчки такі зморщені, малесенькі, ледь синюшні чи ледь фіалкові. І такий особливий в них запах. А потім подивишся вгору, а там, серед фіранок і арок дерев, процвітає те саме сонце, таке ж жовте, таке ж сріблясто жовте. І отой його розквіт, мов велетенська квітка, яка заплуталася в деревах, то якась неповторність. Ідеш, дихаєш серед тих арок дерев і поринаєш в неповторну природну казку.